Добрий день! Це канал Я і мої, ні, я і мамині тваринки. Ми з вами на кухні. Я внесла три інжири, четвертий має інжиренята, напевно, його зачіпати не буду. А тих три зараз обпалкую, ставлю невеличкі куски тільки, хай пускають, хай пускають зеленину. Ось. Так, щось таке то. Так. О! Ця одну я патику таку обрізала, зараз я з неї зроблю дві. Так, тут. Бачите, тут є. Зараз я того великого зніму. Камінь, щоб мені не заваджав. Ой. Так, ось тут, не знаю, видно вам, отакі пупиришки по ньому, бачите, такі дрібненькі. Оце звідси корінці підуть. Ось, і ось тут вони є. Ось. Є такі. Це зараз ми їх тут порозтинаємо. Так, цей буде один, а цей буде другий. Ось так їх. Ось так. О. Хай ростуть. Так. Але вітрюган, бозю, капець. Цей буде довший. Не знаю, видно вам, не видно отут. Бачите, які пупиришки є. Оце все корінці. Будуть вкорінятися. Так. Де його втяти отаку одну? Вони мене достали, повигонилися, а результату поки місь мало. А так поставлю, повкоріняються, на двір повисаджую весною. Цей молодий може того ставити, а може й теж вріжу, хай пускає збоку. О, так. Ось так. О. Хай пускає. О! Ось так. Обгатила його, ось такий він буде у мене. Один. Цей теж здоровений, ми його гепнемо такого. Ось ці риглі ми розріжемо. О. А то воно кудись летить, кудись женеться, не поймеш куди. А так ми його трошки окультуримо. О.
І все в воду. Хай пускають корінці. Ось з ким поділюся. Тут є і синій, і зелений, а ще один є здоровений. О, я за там того забула. А ні, там той має багато інжиренят, там того не буду зачіпати. Там того. Так, ось тих два обгатила. Ось, ось такі вони осталися. Зараз я їх винесу. Поставлю, а тоді того великого обріжемо ще одного. Так, цей один також великий, але він має два інжири вигнав, спів. Він в мене два рази оцей городи. То вже як зірву інжири, тоді його тако вгачу нижче. Шкода, щоб відлетіли, вони файні, ті інжири, дуже смачні. Ось. То таке то діло. Хоча оцю одну гіляку можна обтяти з нею, щоб вона часом не здумала пускати листочки. О! І ось ці інжири оставлю, хай вже буде той один великий. А тут тоді ми його отако чікнемо, як інжири зірву, і все буде добре. О! Ну, а це ще, а це ще ми, ой, такого одного здоровенного маємо. Тут є що гатити з нього, якщо чесно. О. Я не дуже переживаю. Попускають, попускають, не попускають, так і буде. О. Хто як схоче. О. Ось так. Наставлю їх у банку ставлю. Хто попускає, посаджу. Може, хто схоче, то дам. О. Так, ось так. Надя казала, щоб її дати. Хто схоче, так. Наскільки його на двоє, на троє. Ось тут багато. Не знаю, видно, отут. Бачите, скільки тих білих? Оце все будуть корінці. Так що все сюди. А це і наскільки так одного великого ставити? Ну, хай буде, оставимо одного великого. О. Ось так. Напхаю їх повну банку півлітрову. Трохи води забагато набрала, то забагато трошки треба наділяти. О!
І ще одну геляку відгатимо. О! Бачите, які. Поки вони ще не повигонили малих, ми їх трошки обчікаємо. О! Ось так. Тут також, от бачите, повно-повно пупиришків. Так. Туди тебе в банку, туди тебе в банку. І тут ще два зробимо. О! А то де з ними? Нема де подітися. О! Ось так. А ви думайте, як вам рости, чи вас викинути, чи ви будете рости. Бо я вас весною всіх на двір, оце їх візьму, на двір повисаджую. Ось такі то справи. Ось так. Ще є один здоровений, ну там той має багато маленьких. Майже на кожній гілячці має, то там той ще останеться. Не зачепаний. Це синій тут в мене є, в котромусь вазонку і синій, в котромусь є жовтий. А в тамтому вазонкові розовий. Тут є три сорти. Ну, які котрі, як, як родять дівчата, хлопці, то я знаю, котрі які. А як не родять, родять вони в хаті, родять, ну менший врожай. Їх треба садити на дворі, в яму, на зиму накривати, вони ростуть гарно. Ось, оце як коріниться, оце все щастя. З кимось трохи пороздаю, а трохи собі повисаджую з вазонків на двір, того ще одного з малими врізати треба. І там ще в мене є на хаті один великий, то там той такий невисокий, ну просто розлогий на пів вікна. То там того ще треба буде взяти також. Почекрижити, як заберу інжириненята. Там той також родить два рази. Ті родять два рази, але вони перший раз мали, вони вже мали малі. Я їх, е, як сказати, забула поляти. Це що є? Вони стояли на дальньому вікні, я за них забулася. І вони їх скинули. Ось. А вони ще не дуже, не дуже люблять, коли на них дуже сонце світить. Вони не люблять сильно прямих променів. Ось. Оцей, що то осталися, тих два інжири, то він стояв в куток і на нього сонце пряме не попадало в вікні. То в нього осталися. То я не знаю, чи вони облетіли, хоча на такий вазонок я лью раз в тиждень черпак води, там півтора літри. Я маю сумнів, що це вони від сухого пооблітали. Це скоріше від цього, що оті дні, як було сильне сонце тепло, то воно попало на них.
І вони через те пооблітали. От не люблять вони прямого сонця такого, щоб пекло їх через вікно. Ось то може бути, що воно і від сонця повідлітало. Ось таке діло. Ну нічого. Все буде добре, все буде прекрасно. Ті поставлю, хай пускають малих, а там ті потім пострижу, як облетять. Те, обірвем зімо ті інжирки. Наталя любить, я люблю, вони дуже смачні, такі ніжні і смачні. Так щось таке. То ладно. Ну, бачите, як в мене хустка. Ой. Буду я йти далі до роботи з тими. А, я збрехала, в мене ще є інжир. Угу. Ой, Боже. А ну, виходь, здавайся. Цей я не знаю, який. Цей, що в мене не плодоносив. Ось такий. Це мені дали, то я не знаю, який він має бути. Вроді би казали, має бути здоровий жовтий. Але чи так, чи ні, не знаю. Бо ще не плодоносив. І ще один є. От. Ще таких два маю. То я не знаю, які. То такі маленькі мені щепочки дали, це вони ото за зиму трохи підросли. Зараз, я так зрозуміла, вони рішають стати в стан спокою. Ну, як хотять. Оце їх позабираю зараз, поставлю більш в тінь, а потім ганок винесу, як трошки потепліє в нас. Ось такі то справи. Так що це я зараз відправлю на вікно, хай вкоріняється, хай росте. А ці поставлю, хай стоять, чекають, коли я їх на двір викину. На город. Як потепліє, так я їх туди і відправлю. Ось таке діло. Ладно. Всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Вроді я зі всім побавилася, на сьогодні хватить. Тих постригла, тих по... посіяла, тих відправила, тих переправила. І будемо працювати далі. Дай Бог всім здоров'я і гарного дня. Всім до зустрічі, па-па.